Привіт, Червоний корпус! Тема візитки – День відкритих дверей. І щоб поближче познайомитись з нашим факультетом, треба дізнатися, хто на ньому навчається. Знайомтесь, це Влад, він хакер. В десятому класі зламав сайт Ф С Б, в одинадцятому класі зламав сайт Пентагону. Потім поступив на істфак і зламав собі життя.
I've been working on a cocktail called Grounds for Divorce.
Декан.
Валерій Петрович, а хто це з вами? І чого вони голі?
Та оце я ходив до ректора, просив гроші для істфаку, а їх узяв з собою, щоб бачили, студенти на історичному факультеті ходять голі і босі. А ви що тут?
Ну, взагалі у нас тут день відкритих дверей.
А, то ви ж розкажіть абітурієнтам, що на історичному факультеті до студентів відносяться дуже чемно і ввічливо. Правда, морда з ушами?
Да, Валерій Петрович.
Так, чого ж я прийшов? Ви забули здати по п'ять гривень в деканат.
Валерій Петрович, а мені кажеться, ви ці гроші привласнюєте.
Нічого собі. Тільки бідним студентам. Так, власне, я пішов, у мене пара.
I've been working on a cocktail called Grounds for Divorce.
Так. Ах, ось де ця молодіж, яка в церкву не ходить. Давно в церкві були?
Давно.
Ну, як то кажуть, якщо гора не йде к Магомеду, то Магомед йде до гори.
Отче, так це ж по-мусульманськи.
Я в тих релігійних приколах ваших не розбираюсь. Зато я придумав, як осовременить церкву, щоб в неї ходила отака от, як ви, молодіж, непутьова. Внимание!
А?
Отче, це ж бред.
Ну, може і бред. Зате наступна моя ідея точно богоугодна. Скоро Пасха, і будемо на крашанках розміщувати рекламу.
Що за реклама?
А моя реклама підійде будь-якому бренду.
Кулінічі.
Ми круті.
Рошен.
Ми круті.
Горілка пшенична.
Ми всмятку.
Отче, йдіть звідси.
Не проблема, не вопрос. А мимоз, до свидос.
Та досить вам уже, ви нормальні вообще? І боже, та йдіть звідси, ради Бога, ну ё-моё.
Запорізькі козаки були вихідцями з чорного люду. Сьогодні б це були black people, і Січ могла б виглядати так.
Who is your father?
Гетьман is my father.
Who is your mother?
Шабля is my mother.
Your шабля is stupid вообще.
What did you say about my mother? What did you say, а?
Воу, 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 easy, man, easy, воу. Ми зібрали цю раду, щоб вирішити, чи приймати цього козака на Січ. Яке твоє прізвисько?
Snoop Dogg.
А чого Snoop Dogg?
А я коли напиваюся, таману ботинки гризу.
Crazy, crazy, man, воу, воу, воу. А в якому куріні ти хочеш служити, друже Snoop Dogg? East Side, West Side?
West Side, bro.
Воу, воу, воу! Цей пацан буде служити на борщагі!
Не для того козак з Троєщини тікав. Щоб служити на борщазі.
Да, отроки. Бачу, що в фінал ви пройдете тільки з Божою помощью. Ну я пішов помагати.
Куди ви? Що це? Що він робить?
Добрий вечір, отроки. Отрок Ігор. Помню, були на вербну неділю в церкві, вербами вас бив. Понравилось? Та по очам бачу, що понравилось. Раб Божий Грищук. Раб Божий Маслюк. Слава Богу, що не приїхали. Сергійко Бриль. Найталановитіший був у моєму церковному хорі. Усика дивився в неділю? Усик бив. Понравилось? По очам бачу, що понравилось.
Отче, йдіть до нас, що ви там?
Сьогодні тема гри «День відкритих дверей». Не ставте хрест на істфаці.
Так, не забирайте мій хліб. І віно моє не забирайте. І взагалі, знаєте що?
Ну досить, досить, досить. Міст Патона.
І посміятися не гріх.
Waiting for the fire to light, feeling like we could do right. Be the one.